Вітаю, друзі! сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року. Невеличке відео про малину. Хоча ягоди ще трошки є, але вже приходить пора заготовляти маточний корінь малини. В таких пінопластових ящиках було кинуто три краплинних стрічки. Так ми поливали її. Зверху поливали, коли була мала. Далі поливаємо, коли підросла, знизу. І отак, як ви бачите, дівчата чистять. Далі будемо витріпувати, ставити в холодильник чи в прикоп. Час покаже. Там далі ще одна теплиця є ціла. Так, близько семисот ящиків буде коріння.